Усім привіт! І сьогодні виповнюється рівно одинадцять років з тієї самої найдивнішої реконструкції спінозавра, де він показаний у вигляді моржа. Вона називається Spinofaarus. Для тих, хто не знає, Spinofaarus – це динозавр. Точніше, це найдивніший динозавр-мем за всю історію, тому що він у собі вбирає і доволі демонстративно вбирає багато неточностей деяких методів реконструкції вимерлих тварин. Зокрема, саме про них розповідає перший випуск книги All Your Yesterdays авторства Севдета Коземена та Джона Конвея. Про еволюцію деяких елементів реконструкції даного мемного динозавра сьогодні й поговоримо. Намагатимусь робити свою оповідь не дуже напруженою, наскільки зможу. Деякі з цих теорій реконструкції, які були розглянуті попередньо до створення цього самого Spinofaarus, це реконструкція горбатого спінозавра та диплодока з хоботом. Так, я знаю, наскільки це дивно виглядає і страшно водночас, але давайте рухатись далі. Почнемо ми з горбатого спінозавра. Отже, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був такий палеонтолог на ім'я Джек Боуман Бейлі, і він фактично вважав, що деякі шипуваті доісторичні тварини та динозаври, такі як спінозавр, уранозавр, диметродон, едафозавр, мали відростки спинних хребців. І загальною ідеєю було те, що навколо цих відростків хребців був великий тонкий шар плоті, обгорнутий навколо них, утворюючи таким чином своєрідні знамениті вітрила, по яким, звісно, ми і розпізнаємо іще змалечку ці види доісторичних тварин. Бейлі припустив, що у них був горб, аналогічний горбу бізона. Він приводив приклад саме скелет бізона, на якому теж були відростки, але за життя тварини вони не утворюють на тілі бізона вітрило, натомість ми бачимо там горб. І Бейлі помітив, що ці самі відростки дуже схожі на відростки на скелетах динозаврів, зокрема спінозавра. І тому в основному він просто склав два на два, сказавши, що ці відростки спінозавра та уранозавра, наприклад, служили для утримання горбів. І також певна частина цієї теорії розказує нам, що якщо вже спінозавр і мав такий горб, то найкращий варіант би його носити було би на чотирьох лапах. Водночас тоді вважалося, що такі динозаври, як спінозавр та уранозавр, вимушені були виживати при посушливому кліматі, а саме тому в цих горбах мала зберігатися велика кількість поживних речовин та жиру, на випадок, коли їжі було мало. І це майже такий самий метод, який використовують верблюди, коли живуть у пустелі. Коли верблюд довгий час перебуває без їжі, він просто накопичує у собі жир, який відкладається всередині горба. Також верблюди використовують жир у горбах для терморегуляції, тому це також могло бути хорошим застосуванням для спінозаврів та уранозаврів.
Але в наш з вами час є деякі речі, які спростовують цю теорію, або, можна сказати, повністю її розвінчують. По-перше, очевидно, що ці динозаври не жили в місцевості з високою температурою. Натомість, вони жили в пишних болотистих місцевостях, що фактично означає, що великі горби, як у верблюдів, їм були не потрібні. Тому ще одна річ, яку ми помітили у бізонів, вона полягає в тому, що співвідношення та розташування хребців відносно самого тіла відрізняється у бізонів, верблюдів та у динозаврів, врешті-решт. А у випадку бізона навіть в його шийних хребцях є спеціальні ділянки, які були пристосовані для розміщення там сухожиль, які тримали цей горб. У спінозавра ми цього не бачимо. Тому це також є ще одним аргументом, який не підтверджує цю теорію горбів у спінозавра. Але, як то кажуть, вітрила на спині у спінозавра та уранозавра досі залишаються загадкою і немає остаточного вирішення цієї проблеми. А тепер у нас на черзі теорія хоботу у завроподів, яка теж є досить простою. В основному ця теорія походить від статті тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, написаної кимось на ім'я Уолтер Кумпс. Стаття називалася «Звички та умови існування завроподів». В основному ця стаття висуває ідею про те, що розташування ніздрів на черепах завроподів корелюється з формою черепа деяких сучасних ссавців, які за життя мають маленький хобот. Ця теорія теж цікава, але тут теж є деякі моменти, які її спростовують. Ну, по-перше, у рептилій просто не було належних м'язів, щоб справді сформувати таку структуру. І при цьому ще й розвинути його, видовжити. Це спостерігається по більшій мірі у ссавців. Лише вони мають певні лицеві м'язи та форму черепа, які допомагають формувати та функціонувати їхній хобот. Як ви знаєте, у багатьох ссавців, які мають хобот, лицева частина черепа звужена. А що стосується завроподів, то вони не мали звуженої частини черепа, вони були у них досить прямокутними за формою. Звісно, ця ідея з хоботом у завроподів вона крута, але вона одразу ж не працює. Це насправді теж має пряме відношення до реконструкції Spinofaarus. А тепер хочу пройтись по деяким соковитим речам. Перший прототип Spinofaarus з'явився в дві тисячі одинадцятому році. Реконструкція Родріго Веги на девіантарті горбатого спінозавра. Опис цієї публікації небагатословний. Спінозавр, який стоїть на чотирьох лапах з горбом замість вітрила і при цьому опирається на передні лапи, ніби як мурахоїд. В такій реконструкції передніх лап великі кігті спінозавра виглядають досить круто. Це, можливо, могло би навіть спростовувати його пересування. І якщо ви зайдете в коментарі на DeviantArt під цією публікацією, ви побачите в коментарях, люди пишуть, що Родріго Вега частково передбачив спінозавра дві тисячі чотирнадцятого року. Насправді ж це був своєрідний невеличкий спекулятивний проект, але Родріго не знав, до чого це призведе. А саме до чогось набагато більшого, чого ми раніше не знали.
І тут ми пропускаємо пару років вперед, а точніше до четвертого січня дві тисячі тринадцятого року, коли був оголошений набір до другої частини книги All Your Yesterdays, в створенні якої я теж прийняв участь, ви можете побачити там мої ілюстрації. Але в списку серед учасників цієї книги також був невідомий нік під назвою Неморамджет. Для тих, хто не знає, пояснюю, Неморамджет – це псевдонім автора попередньої книги Севдета Коуземена, який зробив значний внесок в розвиток спекулятивної біології, палеонтології та наукової фантастики як автор. Він зробив багато чого, і тому не дивно, що він також організував конкурс для створення нової книги, в якій будуть відображені спекулятивні зображення динозаврів. І одним з художників, який подав дуже цікавий витвір, це був якраз той самий Родріго Вега. двадцять шостого січня дві тисячі тринадцятого року він опублікував ось це зображення, що невдовзі стане одним із перших справжніх прикладів того, що потім назвуть Spinofaarus. У своєму пості він написав, що цей конкурс був чудовою нагодою зобразити щось нове, на додачу до того, як він малював спінозавра раніше. Таким чином показати цю дивовижну тварину у новому світлі. Традиційно спінозавра зображали як наземного крокодила на стероїдах, але я бачу горб як найбільш привабливу структуру для спінозавра. Цитата Родріго Вега. Також, на його думку, зображення спінозавра чотирилапим робить його більш живим на реконструкціях, ніж звичайне зображення тероподів в звичній для нас позі. Таким чином, центр ваги спирається наперед, і масивний горб та хвіст, що логічно, мають при собі опору. Крім того, така поза є зрозумілішою для напівводного хижого динозавра і допомагає йому ловити рибу, стоячи близько до водойми. Також чотиринога постава може забезпечити додаткову маневреність під час руху на мілководді, оскільки спінозавриди вже відомі своїми добре розвиненими предпліччями, і це дозволяло би йому діяти як своєрідний гігантський ведмідь. Ну а що стосується верхньої губи, то у дикій природі можна часто помітити, як ведмеді під час ловлі риби використовують дуже рухому верхню губу, особливо коли ловлять лосося, який вистрибує з води. І оцей досить дивний гребінь на лобі міг би використовуватись як місце, куди кріпилися м'язи для своєрідного великого хобота, як у сучасних тапірів. І нарешті шостого квітня дві тисячі тринадцятого року була опублікована ілюстрація під знаменитою вже назвою Dinofairus. Давайте з вами просто візьмемо хвилинку, щоб оцінити витонченість краси цієї дивної тваринки, яка просто лежить на цій скелі і насолоджується своїм найкращим життям. В описі під ілюстрацією напис. Очевидно, що ця тварина була морською рибоїдною, Або принаймні певною мірою морською твариною. Але насправді не було нічого знайдено в підтвердження того, що у тварина хоча б якісь задні ноги мала. І абсолютно логічно це мало би дати припущення, що у нього ніг взагалі не було. Якось отак. І виходить, що перед нами динозавр, який пройшов еволюцію так, що у нього з'явився хобот для того, щоб дихати під водою і додатково тримати рибу, а також він повністю втратив ноги. І типу це було для нього важливою умовою для того, щоб пристосуватися до життя у воді. І на додачу це автоматично перетворює спінозавра з великого наземного хижака до маленького або середніх розмірів морського хижака. Приклад Spinofaarus показує нам, наскільки далеко ми можемо дозволити своєму розуму піти від науки і плавати в абсолютно бездоказових спекуляціях. Це, власне кажучи, і є головним недоліком серії книг під назвою All Your Yesterdays. Але мене інколи дійсно дивує, як люди, виправдовуючи свої незнання в певній галузі, виправдовують це найдивнішими спекуляціями. І при цьому мимоволі створили один із найкращих палеомемів у світі. І одинадцять років по тому ми зараз можемо точно стверджувати, що цей мем – це якраз уособлення того болю фанів третьої частини парку юрського періоду, які бачать, як змінюється реконструкція спінозавра останній десяток років. І хто знає, що ті палеонтологи придумають наступні декілька років, або навіть у наступному році. Деякі люди припускають, що в майбутньому спінозавр виглядатиме ось так, або, можливо, буде щось подібне на це, чи, можливо, щось наближене до ось цього. Я навіть не знаю, що я показую, але точно розумію, що експонат до біса дивний.
Але в якомусь сенсі ось це все теж можна назвати еволюцією. Тому я не жалкую, що витратив так багато часу на обговорення цього динозавра разом з вами. І якщо вам подобається це пошарпане трошки відео, що я можу сказати? Дякую, дуже вам дякую. З вами був Віталій, до зустрічі в наступних випусках.